На календарі ніби весна, але погода щодня видає несподіванки. За народними спостереженнями так буде до Явдохи. Сухий березень, рік буде родючим, мокрий – неврожайним. Цього року сувора зима далася взнаки, і селяни з тривогою чекають на сходження озимини. Держава підтримує створення селянських кооперативів. Останній водяний млин на Закарпатті – не тільки музей. На підсумковій прес-конференції Мінагрополітики, присвяченій другій річниці роботи команди, був журналістський аншлаг, не менший, ніж на брифінгах вищого керівництва. Одне з визнань того, що цей сектор є стратегічним для України.
Можна називати досягнення так звані цифрові статистичні. В цьому році ми отримали урожай самий великий за всю історію існування нашої держави і країни в цілому. Да, це досягнення, з одної сторони, досягнення. Для мене є особисто те, що ми на сьогоднішній день вже аграрний сектор став набагато привабливіший і набагато стабільніший якраз в сегменті економіки. І я переконаний сьогодні, що та хода динаміка нарощення, ми чітко її будемо підтримувати.
Здобутки – поетапне вирішення проблем, які накопичувалися впродовж попередніх двох десятків років. За словами профільного міністра, Україна може сміливо відкинути постійний головний біль про забезпечення власної продовольчої безпеки. Навіть з погодними проблемами, які змушують переглянути прогнози на врожай цього року, питань з хлібом не буде.
На сьогоднішній день аграрний фонд має в, своїх, в своєму резерві більше, ніж мільйон триста тисяч тонн. Це перше. По-друге, залишки перехідні, вони достатньо високі. І той прогноз виробництва пшениці, який ми прогнозуємо на сьогоднішній день, вони на сто відсотків забезпечать продовольчу безпеку, не дадуть можливості щодо зростання цін на продовольче зерно, а як наслідок і на хлібобулочні вироби та муку, борошно, це перше. І я переконаний, що в цьому напрямку нам турбуватись нема ніякого сенсу.
Погода внесла свої корективи. Посуха восени, сильні морози взимку. Постраждали перш за все зернові регіони, південь та схід. Загалом, за оцінками міністерства, слід буде пересівати майже три мільйони гектарів. За словами міністра, вже цього тижня уряд вирішив виділити триста мільйонів гривень на компенсацію в усі регіони і всім підприємствам, яким необхідно провести роботи з пересівання озимих.
Окремим коштом будуть здешевлені паливно-мастильні матеріали та добрива. Такі кроки абсолютно прагматичні. Експорт агропродукції дає державі валюту. Відтак є сприяння завоюванню нових ринків для української продукції. Це стосується не тільки зернових. Той же експорт сирів – сімдесят відсотків до Росії. Держава в особі міністерства не може втручатися в конфлікт, але сприяти його залагодженню – це обов'язок.
Звичайно, що над диверсифікацією ринків треба, потрібно працювати постійно, а не тільки тоді, коли виникає якась проблематика. Але ми повинні з вами розуміти, що е, ринок Митного союзу, особливо е, ринок Російської Федерації, для України був і залишається одним із пріоритетних в плані саме твердих сирів, тому що тверді сири українські традиційно на просторах Російської Федерації користуються великим попитом. Тому потрібно займатися і диверсифікацією, і потрібно виготовляти якісний, виробляти якісний продукт для того, аби його а, споживачі Російської Федерації купували.
Міждержавне сирне питання опосередковано зачепило українських селян. Молокозаводи знизили закупівельну ціну на молоко, мовляв, через заборону експорту сирів. Натомість в уряді жорстко заявили, обґрунтованих причин для цього немає. Оскільки більше сімдесяти відсотків надоїв молока припадає на приватний сектор, то налагодження нормальних умов виробництва має відповідно принести добробут кожному власнику корови. І загалом селянин, який має власне обійстя, власний пай, не може бути найменш забезпеченим. Від того і урядове рішення про збільшення земельної грошової оцінки.
А мы знаем, что арендная плата формируется от нормативно-денежной оценки э, и должна составлять не менее трёх процентов от э, нормативно-денежной оценки участка, то сейчас в среднем арендная плата э, будет в два раза выше, чем было в прошлом году. Если это в цифрах, то триста пятьдесят гривен было в прошлом году, около семисот гривен будет в этом году. И я за то, чтобы бизнес, особенно большой бизнес, и государство сотрудничали на основе социального партнерства. Это большая социальная несправедливость, когда собственники четырёх гектар самой плодородной земли в Европе находятся на сегодняшний день за границей бедности. И эту социальную несправедливость мы будем ликвидировать.
Навіть коли говорити просто про городи, то селяни обробляють більше трьох мільйонів гектарів. Ця площа більше територій деяких заможних європейських країн.
Ми з вами сьогодні маємо чотирнадцять з половиною мільйонів людей, українців, які проживають в сільській місцевості. Ми не можемо такого, мати такий дисбаланс сьогодні, що український селянин практично знаходиться перше поза межею Взагалі процесу. Сільський голова і сільська громада за межами процесу. Ми дивимося, вони як спо- безучасні спостерігачі процесу, не учасники виробництва, роботи нема, системи заготівлі нема, системи і джерела доходжень, надходжень нема. І сьогодні президент чітко поставив задачу. Ми не можемо українське село і не маємо права перетворити в резервацію. Тобто селянин повинен чітко мати джерело надходжень або від обробітку свого паю, від обробітку свого зем-, своєї землі, або від вла-, працевлаштування, або від надходження здачі в оренду своєї власності.
Головним досягненням реформування Держземагентства стала ліквідація протягом двох місяців заборгованості з видачі державних актів на землю, яка накопичувалася з дві тисячі третього року. Люди стояли в чергах роками, зазначив голова Держземагентства Сергій Тимченко. Багато в чому така ситуація була створена штучно. Чиновники на місцях не поспішали видавати акти і в такий спосіб провокували людей давати хабарі. Зараз така потреба відпала. Цьому сприяє створення та впровадження єдиної електронної системи обліку кадастрово-реєстраційних дій. Роспотребнадзор не має претензій до документації, яку надала Україна щодо сирів вітчизняного виробництва. Головний санітарний лікар Росії Геннадій Оніщенко повідомив, що ніяких змістовних перешкод для українських сирів немає. Лишається перевірити, чи відповідає заявлена якість реальності. Нагадаю, восьмого лютого Росія запровадила заборону на ввезення українських сирів. Причиною слугувала нібито наявність пальмової олії в українських сирах. У зв'язку із зниженням закупівельної ціни на молоко у декількох областях України голова уряду Микола Азаров доручив у найближчі терміни розробити механізм адресних дотацій для селян, що виробляють молоко та наразі зазнають економічно необґрунтованих збитків. Останніми днями в декількох областях спостерігається зменшення закупівельної ціни. В той же час зниження цін на молокопродукти у магазинах наші громадяни не бачать. Для родин, що тримають корів, продаж молока є постійною статтею доходів. Тож це відчутний удар по бюджету родин і водночас втрата зацікавленості тримати корову, зазначив Микола Азаров. У першому матеріалі йшлося про підсумки діяльності аграрного міністерства за два роки. Основні напрями – системне розв'язання накопичених проблем, відродження українського села, ефективна і справедлива земельна реформа. Безприбутковий сільськогосподарський кооператив означає об'єднання селян для виробництва певної продукції. У світі така форма існує давно. Скажімо, у Швеції чи не вісімдесят відсотків усієї сільгосппродукції виробляється саме в агрокооперативах. Кооператив є юридичною особою. Вигоди в тому, що можливо по дешевшим цінам купувати корми, збирати молоко від власників корів, охолоджувати, перевіряти якість і самим здавати на молокозавод. До речі, у Кагарлицькому районі різниця в закупівельній ціні від юридичної особи і фізичної, тобто селянина, складає до однієї гривні за літр.
На мою думку, да, це б стимулювало людей би дійсно займатися більше тваринництвом, В першу чергу рослинництвом, що давало можливість переробку через тваринництво перепускати і мати якісь більш, е, більші прибутки. І, в свою чергу, зацікавленість людей е, повинна вертатися до села.
Після того, як переговорив з селянами, сільський голова їде в район.
Власників корів зібрати і переговорити, сказати: люди добрі, ну от така складується ситуація. Може, давайте знайдемо такий виход, примінимо кооператив. Ось в Волинській області, я просто не вчу сказати вам, вони зробили як? Цей кооператив складається з трьох чоловік, бо хтось повинен займатися заготівлею, хтось повинен займатися збутом. І вони відкрили там такий у Володимир-Волинському місту маленький кіосок, такий, може, як пів кабінета, і вони там продають молоко.
За словами керівника району Івана Шевченка, у селян бажання створювати кооператив є.
То в тебе найбільше таке.
Про це неодноразово говорили на селянських сходках. Головне питання – з фінансуванням придбання обладнання.
Люди хочуть розвивати далі. Тим більше, що в даному випадку людина, яка утримує, скажімо, дві-три корови, це вже робоче місце, вона працює на себе, вона отримує кошти, вона отримує сім'ю і за рахунок цього і живе. Тому люди готові йти на ці речі. Люди готові. Але для цього, я ще раз хочу сказати, потрібна програма, потрібно кошти.
Зараз і перед Кагарлицьким районом, і іншими в Київській області стоїть завдання створити своєрідний дорадчий актив, який надаватиме допомогу у створенні селянських об'єднань. І це стосується не тільки молочних кооперативів. Хоча в останньому випадку це питання національної продовольчої безпеки, адже саме в приватному секторі виробляється більше сімдесяти відсотків молока, а це понад два мільйони корів. Самоорганізуватися і допомогти один одному можуть і самі сільські та селищні ради через свою асоціацію. Почесний голова її, міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк, запевняє, що вся методологічна та юридична допомога в організації кооперативів там буде надана. Але насамперед сприяти створенню кооперативів одним із чільних питань порядку денного поставили перед собою місцеві органи влади, як, зокрема, і в Київській області, звідки і прийшов лист.
Є голова сільської ради, є голова райдержадміністрації, є управління сільського господарства. Це господарі, то господарі, які керують в районі, і вони зобов'язані, як кажуть, таким чином розрулити, надати е, юридичну допомогу, надати кваліфіціровану, е, зробити ці кооперативи, об'єднати людей.
Почалося забезпечення сільськогосподарських підприємств мінеральними добривами для проведення весняно-літніх польових робіт. Добривами найкраще забезпечені Миколаївська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Донецька, Херсонська області. Наразі сільгосппідприємства забезпечені на шістдесят шість відсотків від потреб. З вересня дві тисячі одинадцятого по лютий дві тисячі дванадцятого року Україна збільшила поставки насіння сільськогосподарських культур за кордон у чотири рази в порівнянні з відповідним періодом дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років. Іноземний попит на окремі види українського зерна зріс майже в десять разів, зокрема на кукурудзу.
В Євросоюзі занепокоєні ситуацією з українськими озимими. Через можливість скорочення експорту українського збіжжя ціни на пшеницю ростуть третій тиждень поспіль. Наразі уряд рекомендував зернотрейдерам обмежити експорт української пшениці до квітня, коли прогнози на врожай дві тисячі дванадцятий стануть більш точними. У попередньому сюжеті ми побачили, як створити селянський кооператив. Він може стати важливим аргументом виробників молока у суперечці із заготівельниками. Білоруська свинина тимчасово заборонена для ввезення в Україну через загрозу поширення африканської чуми. Під удар ветеринарів попало і молоко. Там виявили антибіотики. Для нашого сусіда такі санітарні санкції гірше не придумаєш. Адже значна частина валютної виручки Білорусі саме завдяки експорту сільгоспродукції. В Україні вона була хоч і трошки дорожчою за вітчизняну, але користувалась популярністю. Бренд, зроблено за радянськими ГОСТами, привертав увагу тих, хто хотів придбати якісні продукти.
А что именно покупаете?
Выбирать.
Молочку?
Э, да, кефир, там йогурты всякие такого плана.
Обращали внимание, что они немножко дороже, чем украинские?
Да, есть немножко. Ну, мне, чес- честно говоря, просто разницу хотел попробовать, там сгущенку раз попробовал, то было отличие.
Вкуснее?
Да, ну как в детстве.
За півроку такі торгові точки з'явилися на кожній станції метро у Києві та чи не в кожному обласному центрі. Білоруські продукти, які тут продають, мають шалений успіх, кажуть експерти.
То есть это определенный образ, который действительно его переносит в то время. Он смотрит на эту колбасу, смотрит на название. Иногда производители играются с ценой, используя там, допустим, в колбасе два двадцать или двадцать два или цифры определенные, которые эти коды фактически включают на подсознании у него определенные ассоциации.
Минулого року ми ввезли з Білорусі приблизно на шість мільйонів готових харчових продуктів. Сюди входять не тільки м'ясні продукти, але певні вироби, скажімо, з борошна і інші види того, що називаються продуктами харчування.
Але не завжди те, що було добре колись, таке ж якісне і сьогодні. Українська державна ветеринарна та фітосанітарна служба України цього тижня призупинила ввезення білоруського молока та свинини. Кажуть, що тимчасово, переконують, якість не відповідає вимогам часу. Річ у тім, що в тамтешніх молочних продуктах виявили низку порушень. Зокрема, у білоруських харчах перевищений максимально допустимий рівень ветеринарних препаратів, а саме антибіотиків. Щодо м'яса, то його заборонили ввозити у зв'язку із загрозою африканської чуми свиней.
Продукція не відповідає у частині е, е, Б Г К П, е, мікробіологічні показники, у частині е, органолептичних е, показників і таке інше.
Самі білоруси переконують, в забороні завозити їхні продукти до України замішана політика. Українці заперечують і наголошують, що ця міра тимчасова. А поки країни з'ясовують стосунки, маркетологи радять тим, хто хоче якісних продуктів, шукати не старих емоцій та не дивитися на картинки упаковок, а підходити до їх купівлі з тверезим розрахунком.
Україна скасує заборону на ввезення білоруського молока і молокопродуктів, якщо отримає від білоруської сторони гарантії належного контролю. В Державній фітосанітарній службі кажуть, Білорусь має повністю контролювати ситуацію стосовно здоров'я тварин, присутності антибіотиків в сировині і готовій продукції. Нагадаю, з першого березня запроваджена заборона на ввезення в Україну білоруської свинини у зв'язку з загрозою поширення африканської чуми і молокопродуктів через наявність в них антибіотиків. Весняно-польові роботи в південних регіонах, зокрема в Криму, почнуться у другій половині березня, на решті території України у першій декаді квітня. Такий прогноз гідрометцентру. Пізній прихід весни коригує події не найгіршим чином, оскільки активне тепло могло б пошкодити стан посівів озимини. Найгірша ситуація з озимими культурами зафіксована в Херсонській та Дніпропетровській областях, де через недостатній сніжний покрив температура ґрунту була рекордно низькою – мінус двадцять градусів. В Україні протягом сімнадцятого-двадцять третього березня очікується значне підвищення температури. Про це повідомляє гідрометцентр ем ен ес. Наступний тиждень буде відзначатися достатньо мінливим характером погоди. Нічна температура підвищиться до нуля, а денна до плюс шести, плюс дванадцяти, на заході плюс шістнадцять градусів. Саме у цей період треба чекати активного сніготанення на території України. У попередньому матеріалі ми розповідали, як білоруська молочна продукція потрапила під заборону Української фітосанітарної служби. Проте посадовці кажуть, ці заходи тимчасові. стоп'ятдесятирічний водяний млин доглядає подружжя пенсіонерів. Як тільки на потічку біля хати починає скресати крига, мірошник відкриває виробничий сезон. Щоразу однаковими словами.
Ну, весно, весно, айно, щоб літом вода не висихала, щоб багато, щоб нам мололося.
Власник цього об'єкта не він, а дружина, та мовить, що отримала водяний млин у придане. Не весільне, а від колишнього колгоспу, якому віддала тридцять два роки. На паї люд забирав землю, техніку, поламаного млина ніхто не хотів.
Млин розпався, колесо розпалося. Він не робив, ну, десь, десь п'ять років не робив. І мій газда Денис Іванович і зробив колесо, обремонтував його. І ми в місті, в місті ми робили, бо я йому допомагала.
Газда воду з потічка скеровує на греблю в лоток. Падаючи з висоти, вона приводить у рух вертикальне колесо-привод. В радянські часи на тиждень уперед записувалися в чергу, бажаючи змолоти на борошно чи корм худобі. Одночасно тут діяла олійниця, робочих рук не вистачало. Тоді дев'яносторічний дідо Мирошник скликав на поміч усю велику родину.
А то, то давно було, десь ще у, у якому році, десь у вісімдесятому, десь так. То мололи, то носили люди так, возили, млинів таких не було ще.
Та ми пак допомагали дідові, бо дід вже був не молодий, вже не берував з тим двигати беременами. Йому все було допомагати мало. Ночі, ночі теж мололи, бо не встигали днем перемолювати.
Нині місяцями колесо на приколі. Запускають його рідко, тоді, коли своє зерно або сусідське треба змолоти. Всі довкола послуговуються електричними млинами чи своїми домашніми маленькими млинками. Перед Великоднем у сенинців більше клієнтів. Старі люди направляють сюди своїх дітей, внуків, бо вірять, що борошно з водного млина благодатне від самої природи.
Якщо там ще, як зараз мелиться, то ось сито ставилося там, щоб для Пасхи був по... білий, майбільш білий хліб. А, білий хліб. Та там сито ставилося, щоб воно трусило. Він зараз не дуже потрібний нікому вже зараз. Він таке лише для сусід. Ну, якщо молоти примерно кукурудзяної, о, це туди несуть іще з села. Бо воно тут має виробка добра.
Хоча зиску млин не дає, сенинці не збираються його ні зупиняти, ні продавати. Мовляв, буде дітям, внукам і односельцям, як історична пам'ятка.
Як вам казати, вже перейшов нас, перейшов вже так, на музей. Діточки йдуть дивитися школу, йдуть люди з санаторії, йдуть люди з України приходять і дивляться на музей. Це наш музей вже.
Борошно з нашого млина найліпше в світі, і хлібини, паски, калачі виходять з нього пресмачними. На них виростили четверо дітей, гордовито промовляють сенинці.